Всім привіт! Покажу вам зараз розпаковочку по третьому каталогу, який вже присвячений весні та святу восьмого березня. Зараз покажу, що я замовила для себе, для подарунків, для клієнтів, які знаходяться поруч і яким зручно отримувати продукцію саме через мене. Перше, я бачу каталоги наступного періоду, завжди беру. Ось така новинка. Набір з мімозою, з осінніми квітами. Аромат прямо через упаковку відчувається. Тут мило, гель для душу та крем для рук. Дуже приємний такий подарунок. Подруги для колеги. Я думаю, що вони будуть в обмеженій кількості, так що дуже рекомендую такі набори на останній сторінці каталогу. Клієнтка просто замовила для свого сина його улюблений дезодорант спрей чоловічий з ароматом туалетної води Еклат. Ось такі жіночі туалетні водички, всього по сто дев'яносто дев'ять гривень. Свіжий, легкий аромат з водними і квітковими нотками. Класний буде на весну, на літо і підійде, ну, мені здається, абсолютній більшості дівчат на роботу, щось таке легке, де не потрібно, щоб був якийсь шлейф. Ось така туалетна водичка, вона просто по унікальній зараз ціні. Об'єм у неї п'ятдесят мілілітрів, так що класний, в принципі, подарунок для свят. Ось така водичка не набагато дорожча, ми її теж замовили. Це більш солодкий аромат, тут троянда, мигдаль, такі більш десертні нотки є, але вона теж дуже легка, комфортна на кожен день. Пом'якшувальні засоби вони в мене, мабуть, в кожному замовленні. Новинка вийшла з мандарином. М-м, такий приємний дуже аромат, натуральний, фруктовий. Пом'якшувальний засіб можна використовувати на губи, на лікті, на кутикулу, коли робимо манікюр, чи просто, щоб вона не наростала, можна використовувати на будь-які участки шкіри, які обвітрюються, на загрубілі п'яточки, тобто багато цього бальзама різних способів використання. Так що постійно, постійно є в замовленнях у мене. І ось такі дві з мандарином, і зараз ще ось така з маракуєю. Вони всього коштують по сорок дев'ять дев'яносто. Теж дуже класно на подарунок такий чисто символічний, або додати до якогось подарункового набору так, таку дрібничку, теж буде дуже класно. Вітаміни. А на них рідко буває знижка, але коли вона буває, то беремо для своєї сім'ї ось одразу такі дві упаковочки, кожна з них на два місяці. І ось в цій вітамінці Знаходяться всі необхідні мінерали, вітаміни, які потрібні на добу. Саме за рахунок цього ви отримуєте те, чого не вистачає у вашому раціоні, покращуєте своє загальне самопочуття, здоров'я, імунітет, і при цьому ви не отримуєте передозування. Так що ці вітаміни, вони є безпечними, вони гарно засвоюються. Ось зараз зима-весна, ось такий комплекс, я вважаю, потрібен всім. Дуже рекомендую взяти, особливо зараз ще три тижні на них буде діяти знижка. Зубні пасти теж були зі знижкою, це мої улюблені з травами та гелева освіжаюча. Я їх чергую то одну, то, то другу. Після них таке гарне відчуття свіжості, вони добре прочищують зуби, при цьому вони комфортні, у них немає якогось такого занадто різкого смаку. І вони, в принципі, підходять для чутливих зубів. Мій улюблений шампунь. Ось в такій упаковці набагато вигідніше його брати, бо тут цілих пів літра шампунь проти випадіння та для росту волосся. В принципі, на ріст волосся набагато більше впливають інші доглядові засоби, які втираються в шкіру голови. Але що робить шампунь? Він гарно промиває волосся, при цьому не пересушуючи корені. Відповідно, якщо у вас волосся там випадало від чогось, то цей шампунь буде діяти м'якше і за рахунок цього випадіння зменшиться або зупиниться. Але для відновлення волосся треба також з цієї серії брати додаткові засоби. Мені просто подобається, як цей шампунь промиває, об'єм після нього, те, що він не надто сильно сушить його, тобто він такий збалансований, тому я, навіть якщо у вас волосся не випадає, все одно можете спробувати. Він просто такий не надто м'який і не надто агресивний. Тому спробуйте, з великою ймовірністю він вам також підійде. Дезодорант, також з ароматом туалетної води Eclat Weekend, це вже жіночий такий кульковий дезодорант. Крем Royal Velvet або Королівський бархат, як його багато хто знає, в новій упаковці. Це крем для шкіри навколо очей. На нього зараз просто безпрецедентна знижка, всього двісті тридцять дев'ять гривень він коштує в каталозі. Класно підтягує шкіру, зменшує зморшки, тому якщо вам від сорока років або може навіть від тридцяти п'яти, то також рекомендую спробувати його і вже відчути цей ефект. Новинка палітра для макіяжу. Ось така вона. Тут такі засоби два в одному, вони і тіні, і хайлайтери, і рум'яна, і бронзери. Ось так виглядає. І я вам ще покажу потім ці кольори, напевно, в окремому відео.
Дуже класна палітра, обмежений випуск. Так що, якщо вона вам подобається, то замовляйте її в цьому каталозі. Класний також подарунок на свято. А, ну і замість плати за доставку ось такий а, крем для рук з квітковим ароматом. М-м. Теж класно підходить саме на подарунок до весняного свята. Можна його скомбінувати ще з якимись засобами, близькими по кольору, хоч, та хоча б отак можна навіть, або, або ось так можна набір так, також зробити. А якщо будете робити замовлення, то не рекомендую просто так платити за доставку, а краще оберіть якийсь продукт, там є варіанти вибору. І якщо не знаєте, що вибрати, то цей крем <laughs> найдешевший, найуніверсальніший і, і завжди він пригодиться або вам, або в якийсь подарунковий набір. Ну, в принципі, все. Ось і вся розпаковочка. Пишіть в коментарях, що вам сподобалось. І якщо у вас ще нема свого кабінету на сайті компанії Оріфлейм, то ви можете пройти за посиланням під цим відео, можете його собі оформити. Він ні до чого абсолютно не зобов'язує, але дає можливість вам замовляти продукцію зі знижкою п'ятнадцять відсотків на перше замовлення, отримувати кешбек п'ятнадцять відсотків від ваших всіх наступних замовлень, отримувати подарунки по різноманітним акціям і замовляти в будь-який час, коли вам щось потрібно, не чекаючи, коли хтось з вашого міста збере замовлення. Всім гарного дня, до зустрічі в наступних відео.